Вітаю, друзі! Дачний сезон розпочато. Приїхали ми вже на свою дачу. От, всі розказують про свої обійстя. Розкажу і я трішки, подивимося по хазяйству, що в нас. Вчора був хороший день, але було дуже вітряно. Трішки грядки покопали. От, а сьогодні вночі випав сніг. А я ще й вчора посадила тюльпани. Посадила тюльпани, їх прикидало снігом і приморозило. Сподіваюся, що не померзнуть вони. Квітнички, звісно, ландшафтний дизайнер з нас не дуже. От. Але любимо так посадити. От. Такі гвоздики понасаджувала в минулому році. Гвоздички дуже люблю. Такі гвоздички. І наперстянка. Троянди, все ще спить. Ще спить троянди, які треба обрізувати. Якось їх почекрижить. В минулому році мама дала їм багато добрива, вони так поперлися. От, одні були палімачки, ось троянди треба теж обрізувати. Так наче трохи і загустилася ця трояндочка. О, треба її почистити. От. Троянди. Троянди в снігу. От. Трішки похилились наші ці шпалери временні. О, а тут у нас ожина на них. Ожина дуже добре родить. От хто хоче купити собі, хто планує, можу рекомендувати, що можна брати. Я прикопувала пагони ось такі, прикопуються, і цих кущиків буде. Це ми робили з відчимом ці шпалери, вже вони похилилися, треба їх викинути і замовити, щоб зробили нам крепші металеві. Ожини було дуже багато. Малинка вже треба буде вирізати малину.
О, вже посходили тюльпани. Тюльпани посходили і крокуси посходили. От. Тюльпанчики такі. Вже наче на наступному тижні буде краще. От вчора в нас обрізали дерева, треба позбирати гілочки. Можна і сьогодні позбирати, земля тверда, робити нічого не можна. Ось тут у нас колюча ожина. У нас є колюча ожина і не колюча ожина. От, не колюча, вона якось трішки раніше в нас почала родити. Ну, рання така, а колюча пізніша. І колюча не випускає такі пагони, як не колюча. От. Я її теж підв'язую, ось її треба пообрізати, тому що багато вже повисохало, а молоденькі такі, ось на них уже є. Є вже листочки на них. Ось уже є і листочки. О, треба пообрізати. От сьогодні можна було б і пообрізати. Наша полуниця. Це ми купляли в розпліднику, щоб самим також розплодити. Ой, сьогодні сонечко, красота. Красота. Вчора трішки грядки скопали. Мама затіяла нове місце для грядок в садочку між деревами. От. Теж є малинка. Купляла в минулому році 5 різних сортів малини. Це у нас, подивимося, що за малина. Джоан Джей. І от дійсно малина, наскільки з різним смаком. Я купувала Джоан Джей, Брусилівський стандарт купляла, брусвяну купляла. Якась ще в мене жовтенька є. От, і ще якусь, не пам'ятаю. Ну, дійсно різні, цікаві. От такі. Що це у нас тут? Зюгана. Це кизил. Кизилу у нас дуже багато. Насаджено, будемо його трохи викидати. А це оця наша рукула багаторічна, яка тоненька. Ось вона до цих пір В наступному році буде знову. От всі думаєте, навірно, що це воно за копиця така, щоб ви розуміли, що це в нас компостна куча. Це мій вже покійний відчим, була в нього така мулька. Він <laughs> збирав, це, напевно, найбільша компостна куча, яка тільки може бути. От. Вона вже, напевно, під 3 метри ця купа. І вже декілька років, і від неї вже відвалилося ось. І ми потихеньку з неї видьоргуємо. От. Але хочу сказати, що вчора я собі гарненько нагребла гарненького перегною. От. Ось така, аж нору таку сапкою вигребла. Ось отакий перегній. От. Буду далі вже якось робити більш толковіше. Ось я попросила, щоб мені збили чоловіки такого ящичка. От. Такого ящичка. І це все переношу сюди для компостування. От. Сюди і зелене вкидати не можна, тільки харчі вкидати жирні. А так можна відходи, всякі лушпайки, зелене, коричневе, чорне. Тобто бур'яни, якісь траву зелену, коричневе це отаке можна вкидати, якісь палочки. От, можна гноєм перестеляти. І чорне треба слої земельки ложити. Ну, я тільки один чи два слоя ложила землі. От, а так от. Ось тут в щілинах, в принципі, вже можна побачити, що отут вже видно, що перегній. А ще в мене є засоби для компостування. Я готувала ці засоби і поливала. Поливала для того, щоб скоріше бактерії переробляли. От. Приїде чоловік на дачу, то попрошу його відкрутити і подивитися. А взагалі я планую в цьому ящичку. Я вчора туди навезла перегною.
От, трішечки ще таким торфом присипала. І хочу сюди сіяти насіння на розсаду. Там тепленько, вкрию його агроволокном чи плівкою накрию. І побачимо, яка буде розсада. Мене бабуся колись так робила. Ялинка така в нас гарненька, смородина. Треба трішки обрізати, напевно, всередині. Трішки загущено. От. І знову кизил, знову смородина. От. А це я обрізала, ну воно щось таке сухе, наче зелене чи сухе. Тут поричка була. Смородини дуже загущені кущі. От я вже й сама бачу, що треба їх, звісно, було б розділити. Так, йдемо далі в наш садок з нашими молодими деревцятами. Подивимося на нашу високу грядку. Теж війна розпочалася, робота припинилася, ми приїхали на дачу і займалися огородництвом, експерименти ставили всякі. Дивимося на малину у мене. Тут є іще грядочка. Малинове дерево. Не знаю. От, треба подивитися. Ну, вже випустила все. Випустила бруньки малинове дерево. Це сухий патичок, а три гілки якийсь малиновий кущ. От. Це тут у мене сортова малина, а з цієї сторони у мене була жовта. Ось жовта, як вона в мене тут називалася? Ярославна малина. Така крупна, цікава. Так, а ось моя висока грядка. Я в неї посадила полуницю. От, але що я зробила помилку з цією полуницею, з цією грядкою? Я нічим не підстелила знизу. От в теплиці, наприклад, то там якось бур'яни не лізуть. А тут дуже багато лізуть бур'яни. Через декілька років прибереться ця трішки полуниця, І треба підстилати щось. От. Так що це в нас обрізані наші деревцята. Да. Треба було б верхушки підрізати, щоб це знизу були плоди. А так щось нижні ветки зрізані. Або взяти і наклонити її якось. Наклонити її, я би це оцю середню взагалі б вирізала. А оті такі бокові залишила, бо ж до шовковиці достати не можна буде. От. А це в цьому році садила китайську вишеньку. Вона в мене не прижилася. Дуже хочу китайську вишеньку. О, дуже хочу китайську вишеньку і ніде не можу її знайти. От. Охоче посадила б. Це тут уже обійстя тітки. От. Ще її сливки, городи. Так от, друзі, в нас трішки цікаво чи не дуже. От. Захотілося з вами поділитися. Всі діляться своїми грядками, своїми обійстями, своїми городами, розказують щось цікавеньке. От. Так і я вам розказала, як у нас показали, обійшли. Робота вже починається, вже треба яблуньки кропити, мити від отакої зарази. Треба мити прямо мідним купоросом. Ми змивали з дерев. От, просто пирскать уже не допомагає. Треба обов'язково от, пересаджувати. Я дуже багато півників мені треба пересадити звідси, забрати. Так от, люди, такий чудовий день. Тож, дякую вам за перегляди, за коментарі дякую. Можливо, хтось щось побачив і захоче дати якісь поради. Буде цікаво почитати, що ви думаєте, може, щось треба зробити правильніше. От.
За вподобайки вам дуже дякую, за підписки. З чого починається наше товаришування. Тож до зустрічі, любі!